Королева, ми вже давно в номері, ну як давно, годину. Я вже поскладала речі, бо завтра ми вже з цього номера виїжджаємо, з цього готелю. Будемо переїжджати знову в Німеччину. Та, але завтра ще маємо до обіду час в Парижі, так що завтра ще в нас буде Люксембурзький парк, біля Ейфелевої вежі днем побуваємо. І як завжди, я знову думаю, що я завтра маю одіти. У мене на завтра білий наряд, а хоче падати дощ. Я йому <laughs> попадаю. І все. І завтра буду з прямим волоссям, бо я на Ейфелеву вежу була з тими кудрями, кучеряхами непонятними, мене це взлило. Так буду завтра з прямим волоссям. Так що зараз сушу волосся і спати. Отак, бо, бо ми вже сім п'ятдесят мусимо виїжджати. Вже бути в автобусах і пої- і їдемо далі по екскурсіях. Так що, солоденькі ми, всім на добраніч, хай вам насняться гарні кольорові сни, оті пампуліки, цей сад затрете, ці гарні краєвиди затрете, щоб ви теж туди обов'язково всі поїхали. І також і в Париж, щоб всі поїхали. Я дуже би так хотіла, щоб ви теж пережили ті емоції, то хоч важко, але це круто. На добраніч.
Ce côté onctueux.